3 грудня майже на всій території України буде сухо. Водночас антициклон зумовить сильні тумани. Температура повітря в країні найближчої ночі коливатиметься у межах від 0 до -4 градусів. Удень -2, +3. Тепліше буде у південній частині та в західних областях. Там температура вдень сягатиме +6 градусів. Упродовж вівторка на Полтавщині триматиметься хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме -2 градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -3. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, що не зникатимуть до завершення доби. Без опадів. 1 градус морозу вдень. Вночі температурні показники знизяться до -2. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна і бездощовита погода. Температура повітря вночі опуститься до -2 градусів, а світлої пори доби становитиме -1. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 грудня 2021 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.